Ранок вдома триває. Сьогодні для вас його проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І просто зараз до нас доєднається засновниця школи фінансів, практикуючий інвестор Юлія Баткалова з поясненням та роз'ясненням про поняття біржі. Що воно таке?
Отже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Кожен раз ви до нас приходите, і кожен раз нові цікаві теми. Мало які зрозумілі, але цікаві.
Але які наприкінці розмови стають зрозумілими.
100%, бо ви
Це важливо.
Дякую. Це моя мета.
маєте великий дар роз'яснювати і вчити.
Дуже дякую.
Отже, перше питання. Чи може людина купувати цінні папери напряму у компанії, яка їх випускає?
На жаль, ні. І <laughs> це дуже важлива тема теж.
Дякую.
Чому? Тому що інколи люди не розуміють, що є якісь посередники, які виступають, скажімо так, і контролюючим органом, і тією стороною, у якої ми можемо придбати якісь цінні папери. Тобто ми не можемо, наприклад, у той ж компанії Apple, ну, якщо брати вже якісь приклади, прийти і сказати: "Добрий день, я знаю, що ви випускаєте свої акції, хочу у вас їх придбати".
Так.
Ні, ми не можемо, тому що є якісь посередники,
Як він називається, цей посередник?
їх декілька.
Так.
Якщо говорити про посередників зі сторони компанії, це буде біржа, фондова біржа. Чому це важливо? Тому що будь-яка компанія не може виходити на біржу зі своїми цінними паперами. Чому? Тому що біржа завжди перевіряє. Там може бути 5, 10, 20 етапів перевірки. І це для нас, інвесторів, дуже важливо, тому що ми знаємо, що ми, коли біржа всі ці перевірки зробила, ми знаємо, що ми будемо інвестувати дійсно в якісні активи. Тому біржа дуже важлива і для нас, для інвесторів, і для компанії, щоб ми точно знали, що ця компанія гідна наших інвестувань.
Угу. А чи існує українська фондова біржа?
Угу.
Існує. Існує, і я вам скажу, як український інвестор, який знаходиться на території України, я дуже хочу, щоб наша українська фондова біржа розвивалась. Поки що вона, скажімо так, ну ще маленька. Тобто ми можемо придбати деякі цінні папери на українській фондовій біржі. Наприклад, це можуть бути українські банки або українські компанії, або навіть закордонні компанії.
Угу.
Але тут важливий такий момент, що якщо я на маленьку біржу виставляю заявку на купівлю цінного паперу, то хтось, інша якась людина повинна виставити заявку на продаж. А на українській фондовій біржі, за рахунок того, що вона ще маленька, може не бути заявок на продаж, і я просто зі своєю заявкою на купівлю можу там чекати тиждень, наприклад.
Ага, а як це зробити на українській біржі? Як послідовність кроків?
Що можна купити взагалі, так?
Фактично така ж сама, як і через закордонну біржу, тобто ще у нас виступає один посередник, у нас їх загалом два, так, це брокер.
Це брокер.
Тобто ми звертаємось до брокера, брокер має ліцензію на біржах, на різних, в тому числі на українській фондовій біржі. Ми звертаємося, кажемо, що я хочу придбати наприклад, у такій-то компанії, яка торгується на українській фондовій біржі, цінний папір. І тоді брокер каже, що так, ви можете, але почекайте, тому що поки що вона у нас маленька, <laughs> заявок не так багато, як хотілося б.
Тиждень, два.
Але ми віримо в те, що буде розвиватись і українська фондова біржа також.
А чи завжди інвестору потрібен брокер?
Завжди, завжди, тому що брокер – це посередник між інвестором, наприклад, між мною та біржею. Також я не можу напряму звернутися на біржу і сказати, що я хочу купити якісь цінні папери, якісь активи, акції, облігації чи ETF, наприклад. Я кажу це своєму брокеру. А брокер, він також виступає таким, скажімо, регулятором, тобто він забезпечить і мої активи, і також він зробить таким чином, що фондова біржа буде продавати ці активи для мене від якихось компаній, наприклад.
Добре, якщо ми згадали вже цього брокера, що я, як людина, котра збирається купити там дві акції, півтори акції Apple, так, а що я маю сплатити брокеру або біржі?
Все ж таки збираєтесь, так?
Скільки грошей, як це вимірюється?
Комісію.
Будь ласка, і факти, цифри.
Зробимо. А біржі ми не платимо нічого, тому що брокер, він, скажімо так, договорився, підписав договір з біржею, і всі комісії, які ми платимо брокеру, туди вже включені ось ці комісії далі, які вони між собою там будуть розподіляти.
Так. Угу.
Якщо говорити в цифрах, в середньому за одну акцію, наприклад, це буде мінімум $1, максимум 1%. Все залежить від суми, скільки вартує та чи інша акція.
Тобто, якщо акція, ну, якась компанія продає в неї акції дешеві, то це буде там 1 долар. Якщо вони дуже дорогі, як якась крута компанія, то вони будуть коштувати там 1% від тої суми, котру я збираюсь.
Не більше, ніж 1%. Інвестувати в цінні папери.
Ага.
Тобто є мінімум, є максимум. В середньому, якщо говорити просто по тарифам брокеру, це десь 0,005% від суми, яку ми інвестуємо.
0,005%.
Але мінімум $1, максимум 1% від всієї суми інвестування.
От коли Юля розказує, начебто все стає якось на свої місця, все по поличках і все зрозуміло легко.
Все легко, просто.
Але от на практиці, от все ж таки, що Я можу, звучить гордо, що я можу купити саме зараз на українській біржі?
На українській ви можете купити, ну, наприклад, акції наших банків, українських банків, так.
Йой, то акції Макдональдса можна купити.
А Макдональдс можна, але на закордонній біржі, тому що це все ж таки закордонна компанія.
На 100. Прикольно, а в Україні?
В Україні, ну от я пропоную, якщо вам цікаво розглядати саме українську фондову біржу, ви можете там, до речі, там теж можна придбати акцію Apple.
У нас?
У нас на українській фондовій біржі можна придбати акцію Apple.
Це оригінальний Apple?
Оригінальний, <laughs> так, не китайський.
Чи не китайський?
Ні.
Тобто акції банків можна придбати Apple. Це щось взагалі дивовижно.
Деякі закордонні найпопулярніші акції теж є, але пам'ятаєте, я на початку говорила, що ви виставили ордер на купівлю, і якщо на українській фондовій біржі хтось продає акцію Apple, саме на українській, тоді ваша заявка виповниться.
А. Тобто це має бути теж людина, котра купила і хоче продати на українській.
На українській фондовій біржі. Все правильно.
А, ну все понятно, все зрозуміло.
Ну, тобто, якщо людина надумала зв'язати своє життя з українською біржею, що спочатку брокера треба знайти, правильно?
У будь-якому випадку, якщо ми хочемо через українську фондову біржу або за кордоном, ми спочатку відкриваємо рахунок у брокеру.
Угу.
Добре, Юля. Дуже дякуємо вам.
Тут, знаєш, як в крісло до стоматолога. Головне зробити перший крок. Вже якщо брокера ти знайдеш, вже не
Вже простіше.
А далі вже.
відкрутишся, вже далі буде простіше.
Так.
Дуже дякуємо. Ну, ви все так роз'яснюєте, що навіть я все розумію, як вже, як риба в воді. Розумієте, як риба в воді.
Я відчуваю, що Костя вже хоче ці знання використати на практиці.
Я вже хочу ці 10 доларів своїх вкласти, щось купити акції Apple. Що я можу купити за 10 доларів? Щось можу купити?
Можна і акцію Apple. Але вона не коштує $10, просто є деякі брокери, які дозволяють купити частинку акції.
Серйозно?
Тобто, наприклад, якщо вона коштує $500, ви можете купити на свою суму.
Маленько, маленько.
Тобто, наприклад, на $10, там, на $100 одну п'яту акції.
На 10 доларів?
Деякі брокери, не всі, але деякі.
І що потім ти робиш з цією 1/5
Що я з ним робити буду?
Точно так, також.
акції? А якщо решту хтось інший купить, в мене вже все, не буде шансів?
Ні, тут все одно, тому що брокер, якщо це крупний брокер, там може бути мільйон заявок на день.
Угу.
Тому якщо ми купуємо одну п'яту, хтось ще може купувати одну п'яту, одну десяту, одну двадцяту.
І що потім робити з цією 1/5?
Ми володіємо 1/5, вона росте, ціла акція росте в ціні, і наша 1/5 теж росте в ціні.
Який з неї сенс?
І потім ми, коли продаємо, ми просто продаємо за вартість 1/5 акції.
Прикольно, тобто в мене буде акції Apple. Або ще щось там дуже круте та велике.
1/5 акції.
Воу! Але наскільки зростає самооцінка?
Ти вже такий акціонер, інвестор.
Інвестор в Apple.
Дякуємо, дякуємо за те, що, ну, ті речі, які, здавалося, були б незрозумілі, зараз вони зрозумілі і практичні.
Я тобі скажу більше, не те, що незрозумілими, а такими недосяжними, тому що ти думаєш, ці акції це є десь там.
Прикольно. Так.
А тебе, ну, не знаю, коли воно станеться, так що ти міг би про це подумати. Але бачите, війна загострює всі наші і бажання, і
Дякуємо.
Так і є.
відчуття, і почуття, і так само і дає можливість нам зараз опановувати те, за що раніше, можливо, б ніколи не наважився би взятися. Тому дякую вам за це.
Дякуємо за ці знання, котрі можна використовувати на практиці.
Дякую вам. Дуже дякую, що запрошуєте.
Ну що ж, ми стали ще на крок ближче до матеріального благополуччя. Я прям відчуваю, Юлія Баткалова за це відповідає.